Ми виділяли кошти на ремонт під'їзних доріг і доріг комунального ямковий ремонт, асфальтування. Тобто виділялися кошти на державні дороги, виділялися кошти на наші комунальні дороги. Значить, єдине, що міняється в цьому проєкті, вносяться зміни. Одне речення для ремонту дороги державного значення, тому що одна дорога після Нового року перейшла в відомство зовсім іншої державної структурної одиниці. Вони її вже зробили. Та, це від арки до Візіта. Сюди. Оця дорога, це вона зовсім до іншої структурної одиниці державної відноситься. І тому вони цю дорогу вже зробили, але ми не можемо проплатити, заключити з ними договір для того і потрібно, бо немає слова саме основне державного значення. О, а служба автомобільних доріг, тут три дороги вони зробили теж, то там для оплати послуг з експлуатаційного утримання доріг загального користування місцевого значення. Тобто є місцеві значення, це служба місцевих автомобільних доріг, а то державного значення. Оце тільки одна фраза міняється і все.
Добре, взяли до відома.
Щоб ви були в курсі справи, так.
Ми дивіться, я бачу, ви провели ремонти деяких доріг.
Да.
Я їхав по Гиблівці, це мені так здалося, що там всі дороги відгрейдеровані, всі підасфальтовані, а на Слободу щось там тільки до млина довелося, а далі.
Значить,
Це так здається мені, чи це і хреститься вже треба?
це воно так є.
До чого так? Чого на Гибалівці дороги оті всі прогрейдеровані, просипані тим самим банально просівом і всім остальним. А на Слободі цього не роблять.
Ну, коштів було виділено, ви знаєте скільки.
Тільки на Гибалівку роками виділяється тільки на одну Гибалівку.
Ні, на під'їзні дороги в межах населених пунктів. Тобто стояло питання про
То там хто робить ті дороги?
дороги робила служба автомобільних доріг.
Ні, по Гибалівці я маю на увазі.
Тож по Гибелівці.
То, що ви зробили, полатали, це дуже добре.
Так.
Щось в ту сторону за Слободу ви тільки до млина дійшли. А тут прийшли, ну це півбіди. Я питаюся зараз по самому селі. Я не то, що проти Гибалівки, я за. Але чого ви тільки в Гибалівці їх грейдеруєте?
Там не грейдувалося за рахунок коштів міської ради і за рахунок коштів цього. Просто Ведецький надав грейдера. І все.
То хай нам надасть грейдер.
Павельському платіть гроші, пожалуйста.
Кому, якому Павельському? Про що ви говорите? Павельський там ні при чому.
Ну, я не знаю, хто там при чому, але міська рада не давала грейдера на ці дороги.
Там якраз якась по цьому, по збігу обставин проживає міський голова. Вище там його кума, а нижче Заволовича кума. І пішло, поїхало.
А, це ви маєте в виду тут около церкви, де, да?
Кругом. Коло церкви там асфальт зроблений, аж туди. По селу.
Ну там є по селу, там за рахунок міської ради дороги не робилися, я точно знаю. О, який там грейдер працює.
Точно знаєте. І це того півтора року назад, того що
Да.
Дорога.
Дорога робила, це не за рахунок.
То за рахунок міської ради робили.
То що ж ви кажете, я точно знаю, що ні, а тепер вже то
То це по селу за асфальтування ви говорите за.
Не за асфальтування, я просто за всі підгрейдерування доріг і асфальтування.
За грейдерування доріг я вам нічого не скажу, бо я за це нічого не знаю. Це раз. За асфальтування можу розказати.
За асфальтування не треба, і за асфальтування я вам ще можу розказати, як там що вийшло.
Ну все. Ну то. А за грейдерування я вам нічого не скажу, бо міська рада на це гроші не виділяла. І кошти не платилися. Все. Всі кошти, які проходять по цьому через управління, воно не проходило і не оплачувалося.
Якось вже на другий раз, якщо будете не грейдерувати, то це не грейдерування відправте на слово.
Хорошо.
Бо якось воно виходить якось вже трохи, ну ж, ви повинні це доносити тому, хто це не грейдерує.
Шановні, якщо є в когось ще питання, Сергій Іванович, будемо завершувати нашу комісію, тому дякуємо за увагу, але я попрошу Валерія Михайловича.
Нема.